Курахове – затишне місто в західній частині Донецької області, що розташоване на лівому березі річки Вовчої, серцем якого є теплова електростанція. Саме навколо неї з'явилося місто енергетиків.
З кожним роком рідне Курахове ставало прекраснішим. Розвивалася інфраструктура, з'являлись нові підприємства, створювалися умови для туризму, відпочинку, розвитку культури, навчання та спорту.
Курахове – місто славетних спортсменів, талановитих митців, кваліфікованих спеціалістів, трудівників, сповнене любов'ю гарячих сердець містян.
Вулиці містечка ніби обрамлені зеленими деревами, уквітчені яскравими клумбами. Ці вулиці навесні сповнені п'янкими пахощами цвіту вишень та абрикос, влітку солодким ароматом троянд, а восени терпким запахом опалого листя, взимку вугіллям, запах якого тихо просується з димарів хатин.
Наше місто родинне, дитячий сміх, безтурботне гомоніння дітлахів – це звуки рідного містечка. Тут оселяються, аби народжувати дітей, виховувати їх у безпеці та тиші, далеко від метушні мегаполісів.
Сьогодні Курахове має стати фортецею, містом спротиву та сили, має вистояти. Адже в ньому пульсує безстрашна кров наших захисників та енергетиків.
Після перемоги кожен з нас повернеться додому, аби відновити рідне містечко, аби знов відчути аромат вулиць, звернути в глибини очі річки Вовчої, почути безтурботне гоміння дітей.